Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І що ви бачите перед собою? Ви бачите знову гортензії на такій гарній тканині шифоновій. Взагалі-то це сукня. І чому вона перед вами? Тому що, як ви пам'ятаєте, якщо дивилися, а якщо не дивилися, в правому верхньому куточку я залишу посилання на це відео. Нещодавно я знімала відео про свої гортензієві готові роботи, запаси, процеси, аксесуари. Відео, на мій погляд, вийшло цікавим, але, як виявилося у подальшому, під час монтажу я вам не все показала гортензієве, що є в мене. Тому буде невеличка друга частинка, вона буде зовсім невеличка, але вона буде. І ще хотіла одразу запитати, я не так давно знімала відео про свої лавандові також запаси, готові роботи, аксесуари, процеси, але саме українських виробників, але лавандових дизайнів в мене набагато більше. І, як ви думаєте, чи потрібно мені ще додатково зняти відео про мої лавандові запаси, повторюся, прошу вибачення за тавтологію, не українських виробників. Очікую вашої думки у коментарях. Ну а поки що давайте вам швиденько покажу, що ж ще гортензієвого я вам не показала у минулому відео. І почну я з ось такої роботи. Це брошка від чарівної миті. Це був і старт, і фініш в моїх гортензієвих квітневих стартах дві тисячі двадцять третього року. В правому верхньому куточку залишу посилання на те відео. І ось така гарна брошка з паєтками, з бісером, канітелью, з камінчиками, стразами, намистинами. Дуже багато тут складових. Вишивалася на фетрі, і я її ношу. Приколота ця брошка на сукні, і якщо я знайду фото або відео себе або в ось цій сукні, або в ось цій сукні, то вставлю на екран, щоб ви побачили це в реалі. Блищить неймовірно. Подивіться, блищить та переливається. І зелені мені ось ці камінці подобаються. І таке воно об'ємне завдяки тому, що всередині тут вшиті і намистини, і бісер. Ось така в мене є краса. Також в мене є Ось така краса. Це папочка з гортензіями. Подивіться, які вони гарні. Звісно, схожі на ці. Ну, в принципі, всі гортензії схожі одна на одну. І звідки в мене ця папочка? Це подарунок від однієї вишивальниці, блогерки Тетяни, голка з моторчиком. Думаю, що вона особливо представлення не вимагає, тому що вишиває Тетяна просто неймовірно багато, вишиває неймовірні дизайни. Ну і якось ми з нею спілкувалися на тему дизайнів Вікторії Семплер, а саме таких сезонних панельок. Їх взагалі-то чотири, але спілкування розпочалося саме щодо дизайну з гортензіями. Ось такого. В мене є ця схема, придбана на сайті Вікторії Семплер, і у подальшому ми з Тетяною придбали ще й інші схеми цієї серії. Їх всього чотири. Вставлю вам, мабуть, усі, окрім гортензій. Там є ще схема з соняшниками, з тюльпанами та з пуансетіями. Всі чотири схеми в мене є, правда, жодна ще не вишита, в тому числі не вишита і гортензія. Але завдяки дівчатам, до речі, папочку цю мені подарувала саме Тетяна, завдяки дівчатам Тетяні та Анастасії Новік в мене є вже комплектація для вишивки, зокрема, семплеру з гортензіями. Подивіться, це від нашої шовковиці Анастасії. У мене є ось такі неймовірні ниточки, якими прекрасно, можливо, навіть краще, ніж оригінал, можна замінити ці нитки, які потрібні відповідно до схеми Вікторії Семплер, зокрема цих гортензій. Також мені Тетяна надіслала ось перле таке блакитне і бісер, також для гортензії. Залишається тільки розпочати <laughs> та закінчити. Але і тканина в мене є, правда, тканини в мене зберігаються окремо. Якось я обіцяла зняти вам відео про тканини, але все відкладаю, ніяк руки не дійдуть. Але потрібно мені спочатку самі їх систематизувати. Ну а поки що ось така чудова папочка з певними матеріалами. Ну і, звісно, схема Вікторії Семплер з гортензіями Hydrangea House. Називається, багато там в верхній частині фрузликів. Можливо, я ще подумаю над придбанням букле від Анастасії Новік.
Але подивимося. В планах, звісно, є вишивка. Я вам показувала ось таку схему в першій частині від Ірини Боголюк Stitch A B, має назву Hydrangea House. Ось така чудова схема. Вже вона в мене придбана давненько. Повторюся, що тут сто сорок сім на сто дев'яносто вісім хрестиків і гала в кадрі, сорок сім кольорів ді ем сі, п'ять блендів з них, з технік хрест на півхрест, лічильник бек, вузлики. І зараз Ірина розробляє ще одну схему по акварелі, по картині. Ось такі, вставляю вам таке от прев'ю тої картинки, малюнку, який є прототипом вже схеми, і розробку схеми у процесі. Я оформила передзамовлення. Схема буде десь сто тридцять на сто тридцять хрестиків приблизно. Подивіться, яка блискуча ця гала, яке хутро в неї. Так. І приблизно п'ятдесят кольорів ді ем сі буде. Але подивіться, яка ж краса це буде. Тут двері і блакитна гортензія. Тому і назва «Двері до небесної блакиті». Я вже, як сказала, по передзамовленню трохи дешевше замовила цю схему і буду її очікувати. Так, і ще покажу вам одне прев'ю. Ось воно. Це те, що я б хотіла ще придбати з гортензіями. Це раритетний набір від Dimensions. Він раритетний, звісно, він дорогий, але якщо, можливо, колись він мені попадеться за якусь прийнятну ціну, то, можливо, я і зроблю собі такий подарунок. Але поки що в мене стільки вже запасів з гортензіями, як ви бачите, що вишивати, не перевишивати. Але мрії мають бути. До речі, ще думаю зняти через певний час відео про свої вишивальні бажання. Ось так. Мабуть, у цьому відео все. Сподіваюся, що таке маленьке відео все ж таки вас зацікавить. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!